Радуйся, Пречиста, що увесь світ Різдвом своїм звеселила ти. Слава Ісусу Христу, дорогі мої брати і сестри! Хочу від щирого серця привітати всіх вас із великим дванадесятим святом, Різдвом Пресвятої Богородиці. Скажіть мені, будь ласка, тільки чесно, у вас був колись план? План, як ви маєте збудувати свій будинок, план, як вибудувати маршрут якогось походу, взагалі план на будь-що. Я думаю, що був. В кожного є план. І цей план, він має підготовку. Період, коли ми готуємося, продумуємо якісь навіть найменші елементи, щоб наш план, він, власне, здійснився. Господь теж планував. Він планував, як здійснити наше з вами спасіння. І цей план розпочався ще задовго до приходу Ісуса Христа. І розпочався він з Різдва Пресвятої Богородиці. Господь готує місце, де Він має народитися. Він готує діву для того, щоб народитися від неї. Потім ми будемо мати Різдво Ісуса Христа. Та сьогодні народжується Матір Світла, наша Небесна Матінка. І я бажаю, щоб кожен із вас за заступництвом Пресвятої Владичиці нашої Богородиці отримав ті неймовірні скарби, які заслуговує.